Вітаю! Чи чути мене? Мій голос трохи захриплий, але все ще бадьорий, як і тисячі років тому. Здогадалися, хто з вами бесідує? Я – найменший обласний центр України, місто, що знаходиться у підніжжі Карпат та має багату і давню історію. Я – Ужгород. Щодня моїми маленькими вулицями ходять тисячі людей. Хтось поспішає на роботу, дехто на навчання, а інші просто прогулюються та насолоджуються затишком, який я надаю. Йдучи вздовж липової алеї, ви можете відчути спокій. Моя набережна Незалежності вирізняється з-поміж інших. Спускайтеся ближче, щоб побачити, як пропливають качки та лебеді. Подобається гуляти набережними, пішохідним мостом, вулицями, що ведуть до замку. Це найперші місця, які відвідують туристи і гості міста. Останніх значно побільшало за рік. І радіти би, проте це сталося не через гарні події. Повномасштабне вторгнення змусило людей, що знаходилися в пекельних місцях, покидати свої домівки. Я став їхнім прихистком, а моїм завданням було захищати і оберігати. Ужгородці намагалися допомагати всім, хто цього потребує. Розмови людей – це те, що мене надихає. Теми стосуються праці, відпочинку, творчості, культури та, звичайно, побуту. Найкраще, коли люди бесідують за філіжанкою кави. Я та напій – невід'ємні речі. Це мій кисень. Мої жителі полюбляють еспресо, американо, капучино чи латте кілька разів на день. Можна довго сперечатися, чи шкідливо це, але не можна заперечувати, що запах і смак свіжої кави бадьорить та надихає на подальший день. Знаєте, що мене найбільше пригнічує? Російська мова, яка ллється з вуст українців, що у мене в гостях. Пам'ятник Августина Волошина теж щодня вимушений слухати її. Гадаю, якби прем'єр-міністр Карпатської України знав, скільки зараз у мене гостей, пишався би, але його неодмінно б засмутило, що люди цураються свого. Переходьте на українську, не бійтеся помилятися, адже не помиляється той, хто нічого не робить. Говоріть рідною мовою, а я буду слухати ваші голоси та тішитися.